Тетяна Іванівна, мама загиблого Максима Шнуренка, разом з онукою Аліною отримують відзнаку сина і батька – медаль за оборону Чернігова посмертно. Йому було тридцять два роки, крутий айтішник провідної компанії, загинув в перші дні повномасштабної війни, захищаючи місто від ворога під селом Красне.
У мене син був один, я його сама виростила. Я знала, що він піде в двадцять другому, тому що він з сімнадцятого року туди вже рвався, хоч був і молодий. Він зразу сказав, що якщо чоловік народився під час війни, це його обов'язок, все.
Відзнаки за оборону Чернігова двадцять дев'ятого серпня в День пам'яті захисників отримали одинадцять родин військовослужбовців, які загинули під час оборони міста. В цей день вшановують пам'ять героїв, які віддали своє життя, щоб відстояти Україну, її державність, незалежність і соборність.
Я переконаний, що кожен день, не сьогодні, а кожен день ми маємо пам'ятати кожного і кожну, завдяки яким сьогодні наше місто продовжує жити і живе під синьо-жовтим українським прапором. Наша країна продовжує боротьбу за свободу і збереження незалежності проти потужного підступного агресора, який значно переважає нас по всім параметрам в плані потенціалу кількості людей, кількості зброї, кількості е, терору, який вчиняють проти нас, а Україна продовжує боротися.
Серед тих, хто отримав нагороду за загиблого воїна, батьки Дмитра Розенка. Їхній син, прокурор за фахом, з перших днів повномасштабної російської агресії став на захист Чернігова. Загинув під селом Халявин.
Він мав законні підстави не йти, в нього була бронь, але двадцять четвертого лютого він зразу після того, як з'ясувалося, що напад уже, він пішов у військкомат, ну і записався у тероборону.
Відзнаки за оборону Чернігова вручали і під час зустрічі двадцять першого окремого стрілецького батальйону у художньому музеї на Валу. Чернігівці пам'ятатимуть тих, хто у нерівному кривавому бою стримував ворога у двадцять другому році ціною свого життя, захистив Чернігів, не пустив окупанта далі вглиб країни.
Він завжди казав: я дав присягу, і я буду захищати країну. Любий ворог прийде, я зберусь, не буду ховатися, піду. Його позвонили з воєнкомата, визвали в перший ж день, потім сказали, ну, почекати пару днів. І вже другого березня чи першого його вже повністю забрали. Ми із сином провели його в дорогу. Він дуже переживав. Я говорю, а що в тебе для оборони є? Він каже, це ж гранатомет, одна лимонка на крайній случай, автомат і Три рожка патронів.
Битва за Чернігів стала ключовою під час широкої війни. Понад місяць Чернігів стримував натиск ворога, сили якого значно переважали. Героїзм наших захисників і захисниць врятував місто і Україну, каже Олександр Ломако, але дуже високою ціною. І це назавжди вписано в історію Чернігова, міста героїв.
Зрозуміло, що в місті буде меморіал. Ми збудуємо його якісний, великий, масштабний, який буде відображати і героїзм, і біль, героїзм наших захисників, і біль нашої громади за ці втрати. Зрозуміло, що пам'ять буде жити завжди в наших серцях і буде і формальна, і все, що потрібно як громада, ми будемо для цього робити. Але найкраще, що ми, як країна, як нація, як покоління, можемо зробити, щоб вшанувати пам'ять всіх наших героїв, збудувати таку країну, якою вони пишалися. Сильну, демократичну, заможну, яка буде здатна захистити себе, захистити своїх громадян, з якою будуть рахуватися в світі і яку будуть поважати.
Медалі за оборону Чернігова також вручили бійцям, які перебувають на реабілітації. Нагадаємо, почесні відзнаки, запроваджені у двадцять другому році, можуть отримувати військові і цивільні, які обороняли Чернігів під час облоги.